16-річний Євген Бобер разом зі своїм другом Іваном Шатуном займаються у тренажерній залі в Михайло-Коцюбинському ліцеї. Її тут зробили за гроші грантового проєкту від UA Active.
В наше селище були прильоти, і в спортивний майданчик, який був якраз на базі ліцею, де в основному займалися люди спортом, влучив снаряд, і вона повністю був пошкоджений, цей майданчик. І у нас виникла проблема в тому, що людям дійсно зовсім не було де займатися спортом.
Ми поспілкувалися з нашими знайомими і, типу, всі такі, ми їздимо до Чернігова в зал, ми витрачаємо кошти, ми витрачаємо час. Ми над цим також задумались і тому вирішили створити цей тренажерний зал для наших односельчанів, щоб вони не витрачали свої кошти, зекономили свій час та займалися тут.
Хлопці разом з вчителями і друзями вирішили подати свою заявку на проєкт на першій хвилі UA Active і після підготовки змогли виграти 5 тисяч доларів на реалізацію своєї ідеї.
Це зайняло від початку саме впровадження десь 3 місяці. 2 місяці в нас проходило навчання на платформі UActive, і потім десь приблизно місяць ми вже закупали, все реалізовували. Також ми залучили кошти від місцевих підприємців та закупили гумове покриття, яке ми сюди власноруч монтували.
Підготувати та втілити свою ідею учням допомагали й представники освітньої платформи Go Global.
Насправді це дуже вмотивовані діти, які мають безліч ідей, більше того, вам скажу, пропрацьованих навіть проєктів і готові їх втілювати, а десь вони вже це роблять.
Тепер цю спортивну залу відвідують не тільки учні ліцею, а й жителі села, кажуть хлопці. Заняття безкоштовні. Також вони розробили погодинний графік відвідувань. Євген каже, після реалізації проєкту з тренажерною залою вони почали активніше подаватись на нові гранти.
Ми одразу підписалися на всі телеграм-канали, де є всі можливості з грантовими програмами. І ми постійно їх моніторимо, постійно шукаємо для себе можливості, де можна залучити фінансування. За цей рік ми вже залучили близько мільйона гривень. Ми створили молодіжну громадську організацію «Вереб», де ми вже реалізовуємо декілька проєктів. Зараз ми вже робимо клас 3D-моделювання, на який ми залучили близько 10-11 тисяч доларів, і робимо кімнату безпеки.
Для класу безпеки вже закупили необхідні матеріали. Також хлопці вже почали облаштовувати клас 3D-моделювання.
Це будуть комп'ютери і 3D-принтери. Тобто дитина приходить, там можна навіть проводити уроки інформатики, тому що клас інформатики в нас був знищений ворожою ракетою. І тому теперішні комп'ютери, які ми маємо, ну, там не відповідають тим нормам програмного забезпечення, які є.
У навчальному закладі ініціативи хлопців підтримують і, якщо потрібно, допомагають, каже заступниця директора Анна Косовець.
Ми безмежно цьому і радіємо, і вдячні, що у нас є такі учні, особливо в умовах сьогодення, коли Ну, не встигаєш навіть слідкувати за цими подіями, настільки все змінюється дуже швидко. Ось ця молодь наша, для них це простіше. Вони зорієнтувалися швидше за нас усіх тут разом узятих. І дякуючи їм, багато починань, кілька проєктів.
Нагадаємо, 4 березня 2022 року ліцей у Михайлу Коцюбинському потрапив під обстріл. Тоді загинула одна з працівниць навчального закладу. Внаслідок обстрілу в ліцеї зруйнувало кабінети хімії, фізики, інформатики та захисту України. Нині на ремонт закладу потрібно понад 60 мільйонів гривень, розповів директор ліцею Микола Шпак. В серпні цього року за ініціативи футболістів Андрія Шевченка та Олександра Зінченка у Лондоні провели благодійний футбольний матч по збору грошей на відновлення ліцею. Досі ремонт у закладі не почався, а діти продовжують його відвідувати. У платформі UNITED 24 зазначили, що чекають перерахування зібраних грошей від Британської благодійної комісії. За британським законодавством кошти, що перераховуються в інші країни, проходять дуже жорсткий аудит. Наразі триває перевірка документів від деталізованих пояснень до проєктів відбудови ліцею. Завершення процедури очікують до нового року, після чого гроші перерахують на рахунки НБУ і далі спрямують за призначенням. Олександра Мілашевська, Олександр Сідько, Суспільне новини Чернігів.